Друзі, сьогоднішнього дня я кожний свій крок, який я буду йти по городу, я буду знімати на відео і вам показувати. Бо що робить ця проститутка, хозяйка нашого міста? Двоє хлопців, школярів на велосипедах ззаді мене по дорозі, по тротуару, чуть мене не збили, бо їм чомусь не вистачило міста проїхати по большой дорозі, розумієте? І вони вирішили ззаді мене на, у, у, у мою спину на велосипеді. Налякати мене вони хочуть. Що вона робить, ця проститутка? Вона що? Хто вона така у цьому місті? Я не розумію. Сьогодні буде відео, прямо зараз я виставляю вам і показую, що вона робить. Дітей подговорюють, щоб вони мене лякали. Кожний свій крок я буду знімати на відео і вам показувати. Дуже далека Україна. Бо чомусь тут ця проститутка може робити все, що вона захоче. Хозяйка цього міста. Все, що вона захоче, то вона і буде робити. Так не буде. Я їй говорила, що я її прославлю на весь мир, на всю Україну і на весь мир. І я це зроблю. І я це зроблю зараз. Я не буду вішатися з голоду. Я не буду лізти у петлю, щоб я і чоловіка віддала. Побачите сьогодні кожний свій крок. Я буду знімати на відео по кожній вулиці, коли я буду йти. Кожний свій крок. Дітей подговорюють, щоб ті на велосипедах мене лякали. Дітей, ви розумієте, школярів. Подговорюють, щоб вони на велосипедах мене лякали. Бо їм не було дороги поїхати по, по, большому, по большій дорозі. Вони їдуть по тротуару ззади мене, щоб мене збити. Ви розумієте, що тут робиться? М? Ви розумієте? Чомусь проститутка керує цьому, у цьому місті. Я ходила вже до мера города. Я ходила до мера города і йому говорила.
Мабуть, він захворів зараз і не знає, що робиться у його місці. Мабуть, він захворів. І поліції немає тут машини. Я ходила до нього вже, я йому, я йому говорила. Дітей, дітей підговорюють, щоб діти їхали і мене лякали. Я йду два стовби, а вони проїжджають біля мене, бо їм немає другої дороги, розумієте? Вони мені роблять стреси. Кожний свій крок, кожний мій крок у цьому місці, що я буду робити, ви будете все знати. І вже знаєте. І вже знаєте. Їй ніколи не буде пробачення, тому що я бачила суїцидників. Я їх бачила, я в петлю не залізу з голоду. Зараз дитина, дитина хворіє, їй потрібна допомога, я йду у поліклініку побачити, як він там, щоб йому плохо, не стало плохо по дорозі, бо він сознання теряв. А що вона робить, малохольна? Підговорює дітей, щоб вони мене лякали, збивали мене з дороги. Бо їм нема дороги, куди їхати велосипедами. Вони на мене у спину їдуть. Далі буде, друзі. Далі буде. Я велике дякую вам за підписки, за ваші, за те, що ви дивитесь. Ми дуже далека Україна. Ми дуже далека Україна. І я вірю одному Володимиру Олександровичу. Побачила, що я йду і заховалася в магазин.
Іде дитина моя по тротуару, а він їде на велосипеді. По дорозі ні машини, а він їде на велосипеді, вона проходить міст. А він їде прямо назустріч її, бо йому не було дороги більше. І їде прямо на неї. Що робить? Що робить? Так як і мене зараз. Дитина йшла у школу і йде до мене назустріч, а він їде назустріч прямо їй, бо він не міг по дорозі проїхати, а по дорозі немає ні однієї машини. Підговорюють дітей, щоб вони стресики нам робили. Розумієте, в чому справа? Дитина хоче вчитися, не курить і не наркоманить, а вчиться і розумна, і хоче вчитися. Що вони роблять? Вона все своє життя тягалася, проституткою була, пила, курила і тягалася. А зараз вона мені заздрить. Вона хоче мого чоловіка. Розумієте, в чому справа? Сьогодні побачите і почуєте, що тільки вона робить, ця проститутка у нашому городі, у нашому місті. Бомжей підкормлює за бутилку газірованої води, щоб вони мені на вулиці оце ось стресики робили. Пугають мене, лякають вони мене з цигаркою у зубах, у руках. Я дуже їх боюся. Я дуже їх боюся. От сьогодні почуєте зараз. Почуєте, побачите, що вона робить, ця проститутка. Наш голова міський, мабуть, захворів, бо він, мабуть, не знає, що вона тут робить у цьому місті. Я вже до нього ходила один раз. Я йому говорила. Я йому говорила. Я глотку буду гризти за моїх дітей всіх. І за чоловіка теж. Я прийшла зараз додому.
Заходжу у двір. Ось так. Зараз йде дощ. Оля прийшла додому. Зараз подивлюсь, де дитина, бо пішов попереду мене. Я вернулася додому обратно. Ось так, друзі, я живу у цьому місті. Ось така, ось, ось таке життя. У нас тихо, слава Богу. У нас, слава Богу, тихо. Немає зараз ні сирени, ні, нічого к нам не прилітає. А якщо колись летить, то відбивають. І, героя, і героям слава, тим героям слава, які дійсно захищають нашу країну, а не тим, які тільки маску одягають на себе. Велике дякую вам. Кожний свій крок у цьому місці я буду знімати на відео, буду вам показувати. Тому що вона хоче залишити дітей голодними і мене, інваліда, теж. Я бачила суїцидників у своєму, у, у своєму житті. І бачила, чула, як вони хропіли з вер- з веровкою на шиї. Я не буду так вмирати. Ось так, друзі.